Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Мене звати Владислав, а в сьогоднішньому ролику розповідь піде про таку I D O-платформу, як Avalaunch. Avalaunch – це I D O-платформа, яка створена і заточена виключно під екосистему Avalanche, і яка дозволяє новим проектам, які хочуть працювати на блокчейні AVAX, виходити на ринок. Таким чином, вона слугує платформою для збору коштів децентралізованим чином. Простими словами, це передпродаж токенів за початковими цінами ще до виходу їх на будь-які біржі. Останнім часом ринок знаходиться в стагнації і, скажімо так, будемо називати речі своїми іменами, в деякому застої. Тому проекти на I D O виходять, ну, дуже рідко. І саме зараз, в такі моменти, я бачу сенс заходити на I D O-платформи по одній дуже елементарній причині, тому що зараз все дуже дешево. Зараз все дуже дешево і низькі пороги для входів. А зараз я вам розповім, як ви можете прийняти участь в даній I D O на Avalaunch. І для цього я увімкну запис екрану на своєму П К, для того, щоб ви побачили цю інформацію. Не просто почули, а зрозуміли, як що покроково робити. Так що поїхали. І так, почнемо з огляду домашньої сторінки. Тільки хочу одразу попередити, до переходу на будь-які отакі I D O-шки чи на якісь біржі ви повинні переконатися, що ви не переходите на фішингові або фейкові сайти. Що для цього ми можемо зробити? Перейти із провіреного джерела. Я раджу вам переходити завжди із сайту CoinMarketCap. CoinMarketCap – це найбільший і самий популярний в світі сайт, де можна відслідковувати ціни на криптоактиви. Переходите на будь-який проект, в нашому випадку це Avalaunch, службовий токен XAVA. Перейшли ми на сторінку, і отут ось розположена клікабельна силочка, ви на неї натискаєте і переходите на сайт даної I D O платформи. Я не буду клікати, тому що вона в мене вже відкрита. Робимо огляд домашньої сторінки. Сам сайт зображений в дуже гарних червоних тонах із зрозуміло розташованою інформацією. Що нам потрібно зробити, щоб взяти участь у токен сейлі? Для початку нам потрібно створити або мати гаманець MetaMask. Дуже багато існує інструкцій, як правильно створити цей гаманець в інтернеті, там абсолютно немає нічого важкого. Як розширення для браузера, так додаток на телефон. Абсолютно нічого важкого немає. Стандартне створення гаманця, записуєте свої сід-фрази і записуєте в надійне місце.
І нікому їх не показуєте і не довіряєте. Після цього, як ми маємо гаманець MetaMask в мережі Avalanche, ми можемо переходити до реєстрації. Ви повинні натиснути ось сюди на оцю іконку і натиснути My Account. Далі стандартний процес реєстрації, вводите свою електронну пошту актуальну, в якої є до вас доступ, і вводите пароль. Після успішної реєстрації також ви вказуєте, вам приходить повідомлення з підтвердженням на вашу електронну почту. Все, ви успішно зареєстрований. Потім нам потрібно буде пройти процес верифікації. Верифікація обов'язкова, так як без верифікації ви просто не зможете брати участь у токен-сейлах. Окрім верифікації особи, ще буде треба пройти процес верифікації вашого адреса гаманця. Так, тут все серйозно, адміни над цим дуже сильно заморочилися, щоб відсіяти мультиаккаунти і убезпечити самих учасників даної I D O площадки. Так, після того, як ми зареєструвались, верифікувались, далі нам потрібно купити службовий токен XAVA. За допомогою цього токену ми будемо е, брати участь у алокаціях, у самих сейлах. За допомогою цього токену нам будуть нараховувати алокації від даного проекту. Токен XAVA торгується на таких біржах. Е, зараз покажу. Він торгується на досить непоганих біржах KuCoin, Gate точка ай о, Bybit, M E X. Ну, я заходив в цей проект на дану I D O майданчик навесні. Він ще торгувався на Pangolin і на Trader Joe. Я бачу, список бірж поповнився, і це мені дуже подобається. Ви можете купити токен на даних біржах. Я, наприклад, купляв його на, якщо не помиляюсь, на Trader Joe, на DEX платформі. Купляєте даний токен і пересилаєте із біржі на ваш гаманець, який ви верифікували для даної платформи в мережі C-Chain. Обов'язково не забувайте C-Chain. Потім переходимо до розділу Staking. Натискаємо Allocation Staking. Після того, як ви переслали токени, куплені на біржі, собі на гаманець, у вас отут на балансі появляться ваші ксави. І відповідно, і відповідно, скільки вони будуть коштувати в доларах. Потім ви натискаєте Max або кількість токенів, яку ви хочете застейкати.
Наприклад, я можу ось натиснути. У мене зараз, у мене просто зараз не підключений гаманець, зараз підключимо швиденько гаманець. Натискаємо, наприклад, Max. У мене, <laughs> у мене токенів XAVA на один цент, так як всі мої токени, вони залочені. Я беру активну участь у токен сейлах. Потім натискаєте депозит XAVA. І все, після цього, з цього моменту ми вже можемо брати участь в I D O платформі, у, у I D O брати участь в токен сейлах. І ще, окрім класичного стейкінга, дана I D O платформа додаткові умови. Може, може кому вони будуть вигідні, може не вигідні, але я, наприклад, цим скористувався. Що нам потрібно? Переходимо в стейкінг, потім XAVA Locking. Натискаємо. Ця послуга з'явилася досить недавно. Тобто, якщо ви лочите свої XAVA, ви в будь-який момент можете їх знімати. Але якщо ви користуєтеся цією послугою, ви можете застейкати на три, на шість або на дванадцять місяців без можливості їх повернення, виведення в будь-який момент. Я, наприклад, свої токени застейкав на дванадцять місяців. Так як мені немає зараз, немає ніякого смислу їх виводити, тому що я їх купляв. Зараз е, він коштує за один токен тридцять два центи, а я їх купляв, по-моєму, ще на бичому, на бичому ринку, по-моєму, за три долара. Так що я їх застейкав на дванадцять місяців. І що нам дають ці додаткові бонуси? Ми отримуємо, саме головне, це множник нашої алокації. Якщо ви стейкаєте на звичайних умовах, вам дається один і три, множиться ваш стандартний, ваша стандартна алокація множиться на один і три. На шість місяців один і п'ять, на дванадцять два ікс. Тобто, якщо ви отримаєте алокацію на десять доларів, якщо ваші ксави застейкані на три місяці, то ви таким чином отримуєте алокацію не на десять, а на тринадцять доларів. І так далі і тому подобне. Наприклад, ікс два отримуєте алокацію на десять доларів. Якщо ви ваші токени застейкані на дванадцять місяців, то ви отримуєте алокацію двадцять доларів. Да, це класно, це непогано. Також тут є ще додаткові плюшки, там Gold I D O.
І участь в аірдропах. Аірдропам зазвичай на цій платформі розсилають ті токени, які вони не, не продали на, на звичайних сейлах. І ще я хочу наголосити, чим більша кількість у вас застейкана, ну це логічно, чим більша кількість застейканих ксав, так, токен, службовий токен даної платформи називається XAVA. <laughs> Він прикольно, він працює на Avalanche, якщо прочитати ззаду наперед, AVAX XAVA. Прикольно придумали, мені, мені подобається. Довго хлопці не заморочувалися. Як брати участь в самих сейлах, я вам зараз не продемонструю, так як зараз немає актуальних токен сейлів. Але в останньому токен сейлі я брав участь і зараз я вам можу продемонструвати, що в мене тут вдалося заробити. До речі, як безпосередньо брати участь, я зроблю вверху екрана зараз, зараз підсказку. В моєму попередньому відео там все вказано, абсолютно до всяких дрібниць. Так, зараз, зараз вам продемонструю, що в мене тут. Що в мене тут. Так, так, звичайному, звичайному сейлі я брав участь і мені насипали алокацію на сорок два долара. Потім я сто відсотків я ж одразу продав на п'ятдесят два долара. І таким чином вдалося заробити десять доларів одразу на продажі. І на Gold I D O мені насипали, якщо я не помиляюсь, алокацію на дев'ять доларів. Але тут є період блокування. Одразу розблочилося десять відсотків на дев'яносто шість центів. Ну це зовсім, це зовсім дрібниця. І все інше буде розблоковуватись по один цілих сімдесят три відсотка аж до двадцять четвертого року, шостого квітня. Ну, ще довго чекати. Так, зверніть увагу на цей, на цю I D O платформу. Я не знаю, як на мене, вона дуже крута. Що ми ще, що ми ще подивимося? Подивимося на аірдропи. Але аірдропи це таке, знаєте, коли ви дуже з великими сумами сюди заходите, то може якісь там пару, пару доларів вам і упаде. А так, так як в мене не дуже велика сума тут залочена, ну, зараз вам покажу, які тут аірдропи. Зараз секундочку. Перевіримо. Ну, один цент. Я навіть їх не буду забирати, виводити, тому що я заплачу комісію в мережі Avalanche десь зараз на даний момент десь шістнадцять-п'ятнадцять центів за одну транзакцію. Так що мені немає, мені немає абсолютно ніякого резону заходити і забирати ці аірдропні токени.
В принципі, весь, весь функціонал я показав. Більше в моєму попередньому відео. Заходьте, дивіться, цікавтеся і всім профіта, всім щасти. Основні моменти для участі в I D O я розповів. I D O майданчик дуже класний, мені подобається. Своїм великим функціоналом, відсутністю тірів, які притаманні іншим I D O платформам, справедливим розподілом і низьким і нерегульованим порогом для входу. Раджу вам розглянути дану платформу, якщо ви думаєте брати участь в яких-небудь I D O. На цьому огляд завершую. Дякую, що подивилися цей ролик до кінця. Не забудьте натиснути кнопочку підписатись, якщо вам це відео було корисним, ставимо лайк. Всім бувайте і до нових зустрічей!